Кожному треба, чи він їсть, чи п'є, чи сидить, чи служить, чи подорожує, чи інше, що робить, безнастанно взивати. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного, і ім'я Господа Ісуса Христа, війшовши в глибину серця, упокорить пагубного Змія, душу ж спасе й оживотворить. Призивай же безустанно ім'я Ісуса, щоб серце твоє вібрало Господа, а Господь серце, щоб стали вони одним цілим. І ще не відлучайте серця вашого від Бога, але завжди пам'ятайте про Господа нашого Ісуса Христа, поки ім'я Господнє вкоріниться всередині серця. І ні про що інше не думайте, як тільки про те, щоби возвеличився у вас Христос. Святий Іоанн Золотоустий